Прийшла весна у рідний край, потекли ріки, прокинувся гай, дерева сонно позіхають, птахи визвір'я зустрічають, ну а люди час не гають, весну працею зустрічають. Що потрібно для роботи і в саду, і на городі? Загадки відгадайте, знаряддя праці впізнайте. Перекопує, копає, городнику допомагає. Бур'яни сапає, землю підрихляє. Доріжки гарно підмітаю, чистоту я полюбляю. Держаки залізні зуби маю, солому ними піднімаю. Невеликий груз вожу, твоїм рукам допоможу. Загрібаю, вигрібаю, навесні лад навести допомагаю. Через носик воду лью, суху землю оживлю. Залізну силу маю, дрова порубаю. З лози вбрання я маю, багато в себе вміщаю. Ношу водичку із кринички. На руки треба одягти, щоб від скабок їх вберігти. Не боїмося ми води, хоч в калюжу ти вступи, сухі ноги будеш мати і спокійно працювати. Зайві гілочки зрізаю, даю збільшитись врожаю. Накидаю я завзята, називаюся лопата. Які ви в мене розумники. А зараз пропоную вам зліпити чудову тачку і відправитись працювати на городі або клумбі. А для цього вам знадобиться. А перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. Кап, кап, капотить водичка, то вже весна красна, сонечко пригріло, пташки прилетіли. Ось ми ручки розм'яли, а тепер вперед до справи. Бажаю вам всім успіху і чекаю на ваші відповіді та ваші чудові тачки.